Всім привіт! Радий бачити вас на моєму YouTube каналі. Тут ви побачите моє сільське життя і як я відмовився від міста і переїхав в село, щоб розвивати сільське домашнє господарство. Друзяки, всім привіт! З вами завжди Василь та мої сільські будні. Добрий ранок, зараз у нас 7 годин ранку. Йдемо вправлятися, господарство ніхто не відміняв. Хотів ще вчора засняти відео, але вчора просто ви не уявляєте, що в нас творилось. Зараз смішно, а вчора було дуже страшно. Це просто капець. Каби, фаби, що тільки не було, артилерія, виліти, прильоти, це просто жах, я ж кажу. Воно 2 дні було дуже тихо, ми всі знали, що тихо це перед бурею, і вчора почалося. Ну, сьогодні, дай Бог, поки що нормально. Вчора з 5 ранку всі прокинулися, тому що почались прильоти, відльоти і все таке. Що сьогодні? Дивіться, вже запарив, намішав сухого молочка. У нас поросятам 25 днів від народження. Тобто, в чому проблема? Проблема в тому, що почав я давати люцерку свині Пепі, тому що вона траву їсть добре, а дерть їсть погано. Давав я їй люцерку і почали поросята десь 20-го дня також з нею їсти ту люцерку. Не знаю, я думав, що поросята якби так рано не будуть їсти, але вони почали прям серйозно з нею їсти ту люцерку. Перестарт не їдять, воду не п'ють, а люцерку їдять. І почалась діарея в поросят. Почали всі ходити таким жовтим, рідким, просто всі стіни обляпувати жовтим рідким. То зв'язався я з Андрієм Довжиком, ну, спитав у нього, точніше написав йому, спитав, він мені порадив проколоти енрофлоксацин 50, начебто так. Я вже не пам'ятаю, має там записано, я записав собі. Тому зараз поїдемо в ветаптеку, будемо щось шукати. Якщо у нас цього не буде, то щось візьмемо якесь щось схоже на це, тому що треба проколоти. Це не діло, вже четвертий день вони, ну, четвертий день немає можливості виїхати в місто, а в них четвертий день вже діарея, тому сьогодні треба це питання вирішувати. Також вчора приходжу, свиноматка почала просто ходити також, ну, дуже-дуже рідким, заливає просто все, це капець, це щось чимось, можливо, щось попало в цьому, як його, в траві, в люцерні, я не знаю, тому що дерть, в принципі, в мене горох, макуха, той, знов таки брешу, пшениця, ячмінь, кукурудза, горох, макухи вже немає давно, тому нічого там такого немає, якби все зерно нормальне, все свіже, але можливо щось потрапило з трави, не знаю. Ну, спочатку почали малі ходити в туалет, а потім вже почала Пепа. То Пепі я вчора нажарив ячменя, ячмінь дуже так скріпляє, допомагає від діареї, нажарив, насмажив, дав, насипав, зараз будемо бачити, яка ситуація.
І стосовно малих поросят, я ж кажу, передстарт вони до сих пір не їдять. А вчора почали вже, дивлюся, налив їм ну, не молочка, а водички, кожен день наливаю, вони не підходили. А вчора вже почали хлюпатися у водички, тому зараз якраз будемо вже їх підпоювати сухим молоком. Вони як почнуть пити сухе молоко, то тоді вже будуть більше, думаю, проявляти інтерес і до предстарта. Мені треба, щоб вони почали їсти предстарт, тоді ми одразу їх відлучаємо, тому що свиноматку вони дуже засмоктали, вона щось, ну, якби вона їх витягує, вони здорові, але вона себе не витягує. Тому ще раз велике дякую за підтримку. Останнє відео набирає дуже багато переглядів, дуже багато коментарів. Ще раз вам велике дякую. Не забувайте ставити лайк, вам це не тяжко, а мені це дуже приємно і продвигає моє відео. Лайк та коментар і все. Ну, тобто і перегляд, кому цікаво. Тому ще раз велике дякую за підтримку. Дуже багато підтримки в коментарях, дуже багато підтримки в Вайбері. Я ще раз повторюся, зараз шукаю собі будинок. Тобто більш важлива Черкаська область мені, хочу придбати будинок. Тому в кого є можливість, може хтось сусід продає, або ваші родичі, або ви. Є мій вайбер в описі, натискайте ще, там є мій вайбер в описі, пишіть, домовимось, скажу, на яку суму я розраховую, на який бюджет, тому що зараз вже дуже багато варіантів, у мене просто вайбер весь забитий, я вже всі варіанти собі зберігаю, які мені сподобались, будемо вже більш детально прозвонювати, шукати вже коли розпродамося по господарству. Тому ще раз велике дякую, дуже багато людей кидає варіантів. А ми поїхали по господарству, як завжди, ні про що, ні о чому, але треба щось знімати, тому погнали. Також, друзі, стосовно тої свинки, яку я зарізав, я ж сказав, що я торгував з нею там щось 6-7 тисяч, і люди писали, який було сенс її різати, тому що тип її на цю саму суму здав живою вагою. Але дивіться, по-перше, я сало накоптив, розпродався салом на 2000 гривень, тоненьке салко і підчеревина пішла, це вже 2000 гривень. Я зробив там кров'янки, мені вийшло також майже на 2000 гривень, щось 13 кілограм просто розлетілося. Зробили з мамою за один день 13 кілограм кров'янки, тобто я, як раніше попередніше, здав в магазин люди, які з нашого села купили в магазині, спитали, чия це кров'янка. Зараз просто телефон мені розривають, день і ніч дзвонять, а кров'янка є, а кров'янка є, а кров'янка є, скажу, немає, ну, але як буде, я вам передзвоню. Тому ось вчора з мамою зробили, просто кров'янка вся розлетілась, кожен 2-3 кілограма, 2-3 кілограма кров'янки немає, навіть не хватило. Також я собі лишив ще м'ясо, тобто на домашню ковбасу. Тому я ж кажу, вже, то я сказав, що я торгував 7 тисяч, це чисто, що я м'ясо продав. А плюс ще порахуйте сало, кров'янка і ще домашня ковбаса, і в мене ще лопатка лишилася, ще, я думаю, ну, ще нормально ми вторгуємо. Тому, якби, я ж знаю, що я кажу, не пишіть мені, що даремно ти її зарізав, краще би здав. Якщо я її зарізав, значить це було треба. Зараз що, яка ситуація? Дивіться, гуляє свинка, бачу сразу світлофор. Тут також оця трохи менше, оця трохи більше. Ця вже наздоганяє ту свинку, яку ми різали. Що в них там, в принципі?
Ось, бачите, така нормальна. Стосовно неї, зараз вона також вся розписана, тобто заказів на неї багато по ціні 150. Люди як знали, що така ціна, по 150 дуже багато заказів. Але я спілкувався також з нашими людьми з нашого села, ось недавно розпродувались люди, то кажуть, все вкруг пускали 180 і люди брали. То просто, якби, ну, у мене такі клієнти були, що вони раніше брали 150, і я їм не міг підняти ціну. Тому, в принципі, по 150 вона розписана, я ж кажу, вона все розписана, її можна зараз хоч зараз продати, але я трохи там розберуся ще з м'ясом, у мене ще лишилася від Васьки лопатка, тобто треба її також переробити на ковбаску. І з цієї ще також лопатка. Тобто дві лопатки зараз перероблю, трохи звільню морозилочку та будемо різати. Знов таки щось продамо дешево, щось залишимо собі, якесь салко, якісь обрізки на фарш, якусь частину там лопатку, ляшку або відбивну на ковбаску. Тому будемо якомога старатися більше торгувати та щось заробити, щоб було за що жити якби в іншому новому місті. Їдять вони слабенько, апетиту в них немає, ну, тому що жарко на вулиці. Це зараз, це сьогодні щось пасмурно, так ось було, знову таки 35 було, то трохи вони поганенько ростуть. Саме краще це я рахую восени. Ось так от десь, не знаю. Да, що ти? Що ти, а? Ось так десь жовтень, листопад, я думаю, вони нормально грудень себе відчувають. То, в принципі, я ж кажу, замовили вже дві ляшки замовлено, вже замовлена спина, вже там на ребра закази йдуть, але я поки що кажу, зараз ще трохи я з тим м'ясом розберусь, що лишилося, і будемо різати цю свинку. Ось такі вона форми має. Мені ще подобається, що дуже-дуже м'ясна. Не знаю, скільки я свиней різав, у мене завжди балик був чомусь такий тоненький, а з тої свинки просто там, я не знаю, балик, що, ну, що, я не знаю, якийсь тут, ну, так, ну просто капець, я таких баликів давно ще не бачив. Тобто, що каже, що свиня реально дуже м'ясна, сала дуже мало, але сама м'ясо реально багато, вихід гарний, вихід мене порадував. Бачите, голова маленька, ну, скільки вони зараз, ну, може 115 кілограм, я так думаю, десь. Можливо, трохи око і бреше, як це м'ясничок. Ну, 115-120, думаю, десь в такому діапазоні. Тому зараз, тобто, можливо, через недільку ріжемо цю свинку, а потім уже зерно є, годуємо ту. Якщо ситуація гірша, то ріжемо ту, зерно хай лишається, що є, то є, стільки лишиться, стільки лишиться. Тобто і будемо щось думати, кудись їхати. Там у нас в кориті зараз молоко та плюс сироватку. Люди дають сироватку, мені люди там одна корова у нас в селі є. Я їздю, забираю сироватку, їх пригощаю ковбаскою і сальцем. Постійно магарич вчора їздив, возив і колечко кров'янки, колечко домашнього, і кусочок салка, то люди дуже задоволені, тобто і дають мені постійно сироватку. Мені добре і їм добре, якби.
То там постійно в них сироватка, зараз вони, ну, в них її завжди хватає. Писали: ех, ми думали, ти вже досвідчений свиновод, годуєш все правильно, преміксами, там, БМВД, а ти до сих пір ллєш те, що зі столу, тобто борщ, суп. Так, борщ, суп також туди йде разом з сироваткою. І я скажу, що воно їм це не гірше. Якби від цього вони їм гірше не стає, вони в рості не затупляються, якщо я налью борща та сироватки. Налийте ви відро води чистої і добавте туди, подивіться, як вони будуть пити. І налийте туди відро борщу, тобто вони одразу це все корито вилижуть. Тобто, бачите, ну, це все ж воно гірше не дає нічого, тому не пишіть дурні, що ай, ти своїх свиней якби мучаєш тими помиями. Ні, все нормально у них, вони себе відчувають чудово та прекрасно, да? Машки, а? Тому ладно, тепер йдемо вже до наших малих жевжиків, зараз покажемо, що як, та й все таке. Так, ось ячмінь, я вчора вже і насипав. Ось іще дуже, друзі, в кого немає можливості поїхати, ну, наприклад, сьогодні-завтра в ветаптеку, то можна нажарити ячмінь, це дуже-дуже допомагає. Але, я ж кажу, допомагає він Пепі, тому що вона вже їсть. А малим поросятам вони навіть предстарт не їдять, то ячмінь також не їдять, їм треба тільки вколи. Так, ось зараз ми ще Пепі підсипемо. Будемо дивитися, яка ситуація. Ранок добрий. Так, насипав. О, бачу, ячмінь поїла. Насипав багато, це просто отам в кориті трохи зверху дирка і водичка перетікає сюди. Тобто, ну, вона постійно вихлюпає то туди, то сюди. Ну, я бачу, що ячмінь поїла добре. Тобто апетит має. Стосовно жевжиків, зараз покажемо. Так, тихо, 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 Пепе. Не буду їх чіпати. Я їм все ж таки також насипав ячменя, але бачите, вон, що ячмінь, що предстарт не дуже, все лежить на місці. Зараз водичку поміняємо, бо вони туди постійно хлюпають рилами та вимазують. І нальємо їм уже сухого молока та будемо наблюдати їхню реакцію, як вони будуть себе відчувати. Так, стосовно по туалетові. Так, ось, бачите, жовтеньке. Це є ось, це є не дуже добре. Так, Пепа сьогодні, бачу, поки що в туалет не ходила, це також це є добре, тому що якщо в туалет не ходила, значить у неї там уже нормально пішов процес, ну, сформульовуються в неї, мабуть, як ти відходи життєдіяльності, чи я не знаю, ну, тому що якщо вона ходила рідким, то на кожні півгодини ходила. Так бачу, що вчорашнього вечора не ходила. Ячмінь насипав і вчора багато з'їла. Тому зараз, от гляньте, цей взагалі вже монстр. Ти хто такий монстр, а? Ти мій любенький. Ай, Пепа кусає за сраку. Я тобі дам, Пепа, тікай.
Мої ви любенькі, а? Люди чекають, люди вже дзвонять, кажуть: "Василь, вези нам, вези". Кажу, хай ще трошки. Ще трошки. Казали, що вже можна відлучати, вони з голоду самі почнуть їсти предстарт, але треба відлучати так, щоб вони не бачили мамку. Ну, якби я хочу відлучити сюди, хай вони бачать ту мамку, я думаю, нічого страшного. Вони як почнуть їсти, перший, другий день одразу відлучаю сюди, щоб люди вже як приходили вибирати, щоб вони в неї тут не лазили, щоб, тобто вона їх не вкусила, не нервувала, а там вже собі вибирали в цій кліточці. Тому все, зараз міняємо, наливаємо молочка та наблюдаємо, як вони будуть себе почувати. Так, насипали Пепі ячмінь. Ах, таким горілим пахне. Так. І там уже починає щось лиськати, пробувати. Зараз підійдемо ближче, треба, щоб всі прокинулись. Він зараз побачить, що він перший поліз, і за ним всі почнуть повторяти. Але ще раненько, вони ще люблять подовше поспати в мене. Бачите, Пепа лупа ячмінь навіть краще, ніж звичайну дерть. Вона пахне, мабуть, за цього, ну, пахне таким горілим, жареним, то воно, мабуть, за цього в неї апетити проявляється. Тому що коли звичайну дерть сипеш, гляньте, гляньте, яка худа. Тобто, як була така во, гляньте, як схудла, це просто капець. Ось хребет уже стоїть у неї, дуже страшно має вигляд, але думаю, поросят відсадимо, почнемо її годувати. Звичайно, якби годував зараз там БМВД або хоча б горох макуха, було б набагато краще. Але зараз не та ситуація, щоб вкладатися в то БМВД та в той горох макуху. Що є, то є. Тобто. Так, підйом, підйом, давайте. Карапузики, жевжики, а? Жевжики, вставайте, вставайте. Добрий ранок, Україно. Давай, вставай, вставай, вставай. Всі вже прокинулися, ти лежиш. Це хто в нас? Кабаняра. Та ну ви що, це вже кабан, це вже страшна свиня яка. Давай, давай, ідіть. Ще сонні, ще себе не розуміють, що відбувається. Оп-оп-оп. Я думаю, до вечора вони розберуться, тому що, кажу, вчора водичку почали пити, я одразу побачив. Я знав, що раніше можна не ставити молоко, немає сенсу. Якщо не п'ють воду, то не будуть пити і молоко. Але вчора почали трохи ковирятися в той водичці, то я одразу зрозумів, що треба і молочко підливати. Ось. Думаю, якщо 2 дня вони почнуть добре пити молоко, 2 дні, то все, тоді я їх відлучаю, і вони хай ще днів 5 посидять без свиноматки, тому що їй вже тяжко, мабуть, вони її сильно, сильно засмоктали. І хай вже починають їсти. Мені кажуть, якщо не буде свиноматки, то вони предстарт пару днів покричать і потім вже почнуть їсти предстарт. Тобто, ну ось потрошки вже бачу, щось там язика там вмокають.
Це ще в мене лишилося половина сухого молока, що мені присилав підписник, велике дякую. Це як воно називається там, для грудних дітей молоко. І половину ще, що в мене лишалось, то, що я купував, типу сироватки, то я 50 на 50 мішаю, то мені, в принципі, на неділю, на дві його хватить. Якраз до продажі поросят. Я ж кажу, в принципі, у нас такі в селі вже поросята продаються. Ціна таких 3000 гривень. Тобто, ну, в деяких, це в тих, яких там 2, 3, 4 свиноматки. А в тих, яких там 10 свиноматок, то їм аби продати поросят, то там ціна вже йде 2, 2,5. Але всі, якби, по розмірам такі же продаються. Але, бачите, вони розмір, ну, вагу набрали, але ще поки що не їдять. Тому такі справи. Так, давай тільки не перевертай, не хлюпай. Хач, я ти дам. Давай пий, а не хлюпай. О, вони до вечора, я ж кажу, вони до вечора зараз побультихаються. Потім ми приїдемо вечірком, їх проколимо. Треба буде ще сьогодні їх проколимо від діареї, і завтра їх проколимо іще сердосанчиком. Другим разом повторно. Так, ти в туалет сходила? Ні, ти по-маленькому ходила, наблюдаємо, наблюдаємо. Головне, що Пепа, я ж кажу, вона тільки один день, ну, запоносила, і одразу я їй почав давати жарений ячмінь, уже другий день, і бачите, все сухо, значить вона буде ходити вже сухим, твердим, тобто нормально. Так, не хлюпай, не хлюпай, їж. Тому такі боцмани наші. Чудові, ось лежать які, ух, сардельки. Сардельки які, ух, ах ти, який п'ятачок. Ти дивись, ще привкуса. Так, так, так. Ти чого вимазав мордаху, а? Зараз в сухому молоці помиється. Не переживай, помиємося, да, скажи. Оп, лампа смаже. Вдень я виключаю, а на ніч включаю, тому що вночі все ж таки їм буде прохолодніше. Ну і плюс світло дає, як-не-як. Вони ж то й вночі годуються. Да, жевжики? Обідно, обідно, що ця кліточка пуста, ця буде пустувати. Я ж кажу, зараз трохи покажу, що можна було б зробити, що реально зробити, якби не ця війна. Що треба зробити, що дуже би хотілося. Дивіться. Так. Оце все ще місто, оце можна. Тут у мене виноград був, ну не в мене, в людей. От можна від цієї стінки також добудуватися аж до самого забору і на дві частини поділити. Тобто одні двері там, другі тут, там у нас пшениця, тут у нас ячмінь. А це приміщення використовувати лише для того, щоб, ну, тобто горох, макуха, дробити, мішати і все, щоб не було тут зерна в мішках. Тобто все чисто для переробки. А тут зерно.
Так, тут у людей ще є. Це вже кози розворотили, розламали, воно все було викладено. Тут такий голубятничок, тут раніше люди парували. Там у мене, хто пам'ятає, був сіничок. Тобто це все також можна було зробити, достроїти на свиноматку. Тут ще 4 відділа можна було зробити свиноматкам. Тобто реально це не тяжко, це все просто, це все реально, просто добудувати. Тут у нас дві кліточки, ще 4, до самого кінця 4 зробити, було б 6 свиноматок. Якщо б у мене було 6 свиноматок і рахувати по цій ціні, яке у нас зерно, і по цій ціні, які у нас поросята по 3000 гривень, то це дуже вигідно. Я б себе вдома би сидів і взагалі б не думав, на які заробітки, та і все, сидів би собі вдома, та й жив би собі спокійно, розвивався, але проклята ця війна, тому буде в новому місці тяжкувато, знов таки шукати метал, знов таки бетонувати, це все купляти, шлакоблок, шифер, це буде капець як тяжко, не знаю, чи потягну я це все, чи витягну все з нуля, але буду намагатися. Тому я ж кажу, в принципі, ну, кажу, да, ти вклався. Ну що, ну вклався я цей метал, я, тобто, там 3 свині, 3-4 свині, цей метал відіб'ється. Тобто все нормально. Що ти там також хочеш? Пищить, хоче також. Іди, у тебе вон сухе молоко, гляньте. От хоче до корита, до мамки лізе. Хоче, щоб мамка йому приділила увагу. Крикливе якесь. Стосовно буржуєчки, можливо, заберу, вона мені пригодиться. Тобто вона, в принципі, багажник влізе, вона багато місця не займає. Поки що її не продаю, тому що це такий, ну, вона буде корисна. Вдруг що десь, в якомусь сарайчику новому поставити, воно буде треба. Що воно там коло мамки пищить? І тому зараз перестаю давати їй, це як його, перестаю давати їй люцерку, тобто свіжу траву, все, не буду давати, щоб вони її не їли. Я просто не думав, що вони почнуть їсти коло мамки свіжу траву так скоро. Ну, не знаю. Я думав, що вони аж після місяця почнуть їсти. А вони почали з 20 днів, бачать, що вона топче, і вони також налітали, також лупили. От за цього в них якби діарея почалась. Тому так цікаво до вечора, що вони. Ну, звичайно, що половину вони вильють, вони будуть зараз цю каструлю хлюпати, але все ж таки щось та скуштують. День-два розпробують та піде діло. А гляньте, бачите, в Пепи вже вим'я як затягнулося, немає. Цієї сторони взагалі немає, тільки та сторона висить. Тобто, там он щось її малий. Ну що, будеш їсти ячмінь? Ні, нюхає просто і все. Йому просто цікаво, що мамка в кориті там ковиряється, а йому ж треба, йому ж куди ж теж треба.
Тому такі справи, друзі, з вами завжди був Василь. Сільські будні. Зараз їдемо в місто, веземо ковбаску, розвозимо. Замовили домашні ковбаски 10 кг, тобто зараз всім пакуємо по пакетикам, переважуємо та веземо, заробляємо копійчину. Крутимося, як можемо. Вчора нічого не могли, не хотіли. Вчора би думали, аби лишитися живими, пережити цей день. А сьогодні нормально, тихо, можна працювати далі. Тобто, все. Не забувайте лайк, підписку, коментар. Це дуже, я ж кажу, ще раз продвигає відео. У кого є якісь варіанти стосовно будинку, пишіть на Viber, Viber є в описі. Також не забувайте замовляти ковбаску домашню. Вона в мене йде така кругла, як равлик, потім я її відварюю. Потім уже, ну, вона вже готова, я варену їв, куштував, смачна. А можна ще, ну, краще би ще по хвилинки на кожній стороні на сковорідці піджарити, підсмажити. І вечеря отака бомба до картошечки, до свіжого помидорчика, огурчика. Реально виходить дуже смачно. Тому замовляйте, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки. Ми поїхали в місто розвозити нашу продукцію. Всім пока, всіх обняв, всім миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, друзі.